І якщо ви вважаєте, то якщо дійсно це не ви порушили, ви звертаєтеся на Ярослава Хороброго, послухайте, Ярослава Хороброго, 9, в адмінпрактику, приводити водія, який поставив даний автомобіль, як ви кажете, що не ви.
Як ви випишете мені постанову?
І
А що
ваша постанова, ви слухаєте мене?
ви стукаєте?
Я з вами спілкуюся.
Ну, я з товаришем. Що ви стукаєте, дівчатки?
Ви мене слухаєте, да?
Що ви стукаєте?
Є документи на що ви автохоз?
Який автохоз?
Ну, на кому це фірмі, ви кажете?
Яка фірма?
Ні, ви кажете, що ви навчаєте
Я нічого вам, я такого не казав. Я таке казав?
так, з самого початку.
Да, ви таке казали.
Я сказав, що я навчаю водінню?
Так, що ви... Це автомобіль.
Я навчаю водінню, я сказав?
Да, з самого початку. Коли ми підійшли, ви сказали, що на даному автомобілі приїхав ученик, і ви навчаєте.
І що я сказав? Я сказав, приїхав ученик чи приїхала людина?
Ученик. Чи приїхала людина, чи людина пішла?
Так чи я сказав, що ученик приїхав, чи людина? Я не сказав ученик.
Не, людина, але ви навчаєте.
Правильно? Так, так. Це не має різниці, чим я займаюсь. Навчаю я чи...
Ну добре, це автомобіль ваш?
Ні, конкретно
Ні, це фірми.
він мені не належить, але у мене зараз є ключі до нього, да.
Ну, ключі добре, а він, реєстрація це на фірмі?
Ну, на фізичній особі.
Ну, добре.
Яке це зараз має відношення, скажіть, будь ласка?
Як і навчають людей. Людина ззаді, яка пасажир, яка прийшла, дівчинка, я її спитав, ви приїхали? Вона сказала так.
Що вона сказала? Що вона приїхала за рулем чи що?
Ну вона приїхала, вона ученик.
При чому тут хто вона? Вона за рулем не приїхала.
Ну вона є, я хочу, ви хочете ісправити, виправити помилку.
Да, да, да.
Чию?
Людина, яка була до цього за кермом, яка порушила.
А яке право вона мала сідати за автомобіль?
Хто вона?
Людина. Ви ж кажете, людина?
Яка порушила?
Да.
Ну, тому що в неї був ключ і були документи на машину.
Але ви передали, правильно, ці документи і ключі людині, яка має водійське посвідчення чи не має?
Да, ну це не ця людина. Це не ця людина, да, це друга людина.
Не ця. То ви, значить, не заперечуєте тим, що ви передали документи і право на вождіння автомобілем, який не ваш, а іншої фізичної людини, яка приїхала сюди і, порушуючи правила дорожнього руху, залишила даний автомобіль і пішла.
Попередній учень. Да.
А ви тільки після всього цього хочете виправити її ошибку.
Да, да, да.
Але до цього ви, як громадянин України, порушили, ну, майже 4 пункти.
А які саме? А що я порушив?
Передали, дозволили,
Я, по-перше, фізично не передавав документи. Це важливо.
але ключі ви передали і право.
Переживаю за вас.
Ну, людина мала посвідчення водія, яка була за кермом.
Мало, якщо мало, то хоч я хочу дізнатися, де ця людина, оця
63 стаття Конституції.
63 стаття.
Да. Я не свідчу проти себе та своїх близьких.
Так ви маєте не про себе, а своїх близьких. Так це
Да. Це мій близький був за кермом.
ваш родич.
Да, родич мій.
А дана людина, я дівчина.
Перегнав. Дана людина тільки підійшла, ви ж бачили, вона до мене тільки підійшла. Дана людина взагалі не має відношення поки що до нашої справи.
Але ж ви не чули, що вона тут сказала, коли я їй допомагав.
Ну і що вона вам сказала?
Ну, я теж не маю вам права казати.
Ну що, так і осталось згадати друг друга.
Якщо в суді, це буде вже на мою користь.
В якому суді?
Так?
Дивіться, якщо ви під'їхали, я був би за кермом, машина була б заведена. Питань нема, ви б на 100% були праві.
Але ви зараз, ви хочете сісти в цю машину, виправити.
Виправить правопорушення, да. Да, хочу виправити. Бо в мене є ключі, що ж воно буде стояти і порушувати?
А до цього вони були у вас, як у пасажира, але ключі у вас.
Ні, ключі в зажиганні були.
Зажигання.
Да. Запалені, точніше. Так що будемо робити? Мені виправлять порушення? Давайте виправлю порушення, які проблеми?
Давайте я перевірю, що ви маєте право, що у вас є водійське посвідчення взагалі, що ви маєте право сідати за цю машину.
Тільки ж. А ви мене що, зупинили? Причин? Я сів за кермо і ви мене зупинили?
Ні, ну ви зараз сядете за руль. Будь ласка, садіть.
Дивіться, а я кажу, що як тільки я сяду,
Сідайте, виправляйте. І я должен вас допустити до даного транспортного засобу, але переконатися, що цей транспортний засіб ваш, а не то, що ви також маєте право, що у вас є відкрита категорія на водіння.
а з чого б це вдруг? Я хіба ви мене зупинили за порушення якесь чи що?
Я не зупинив, але ви хочете поїхати на машині, якій ви сюди не приїхали.
Да, я хочу виправити порушення. Я на ній приїхав тільки збоку.
Так виправляєте, але також мені покажіть, що ви можете виправити її, що маєте право.
Навіщо? Навіщо? Я що, щось порушив, щоб щось показувати?
А яке право ви маєте, сідати за цим транспортним засобом?
Так не я порушив, не я. Ну, дивіться, даже реально не я був за кермом, це правда, не я, не я.
Не ви, добре, ви були пасажиром.
Да, я був пасажиром.
Але ви дозволили, щоб це правопорушення сталося.
Так а що мені, а що мені, в смислі з вашої?
З вашої вини. Ну як, ви передали ключі, а ключі ваші?
Не я ж був за кермом. Ключі взагалі, причому ваші, не наші.
Але яке право ви маєте сідати за цей транспортний засіб?
Підождіть.
Ну як ви можете ви справити?
У мене є на нього документи і ключ.
Ну якщо то є, тоді покажіть, що ви його не вкрали.
В смислі не... Провірте по базі даних, алло, в смислі, покажіть, що це за приколи?
Я вас дуже розстрою, але база зараз не працює.
Ну, а це не мої проблеми, що вона не працює.
Так, це хакерська атака, яка не може...
Це ваші проблеми. Та ну не надо все зараз до хакерської атаки Київстара зв'язувати.
Ну, так є. Я вам можу показати планшет, який не працює.
Коротше, давайте ми що робимо?
Ви мені показуєте, що це транспорт.
Або я ісправляю правопорушення, або що?
Так ви і справите його, ви його і справите.
Або він стоїть. Так.
Більш нікому, правильно?
Так.
Але ви мені покажіть, що у вас є, по-перше, водійське посвідчення, по-друге,
Навіщо? Я що, щось порушив чи що?
Ви не порушили.
Так.
А яке право маєте сідати за цей транспортний засіб, якщо не ви приїхали?
А яке право ця людина має сідати? Яке оця? Що, всіх перевіряти будемо или що?
Ми зараз можемо зупинити будь-кого, і в нього буде водійське посвідчення.
Так.
А у вас воно є?
У мене є.
Ну покажіть його на розстоянні, покажіть.
Так навіщо? На розстоянні? На розстоянні покажу.
Да. Ну покажіть, що у своїх, ну, фотографії.
Серію номер не показую. Ви ж знаєте, як тільки ви серію номер побачите, я ж знаю, що ви сразу маляву накатаєте.
Добре. Добре, ні, добре.
Ну я ж не сьогоднішній.
По-перше, показуєте мені зі своїх рук, що у вас є, ви закриваєте своїм пальцем, що у вас є.
Так. Убираю серію номер тільки. Хорошо? Без проблем.
І також на цей транспортний засіб, що ви, ну, не вкрали його і все інше.
Хорошо. Хорошо.
Розуміли?
Техпаспорт, права, но без серии номера. Просто есть на лицо.
Добре. І також ви мені скажете, що ви навчаєте, да, людей, чи не навчаєте?
Причому тут це? Я нікого зараз не навчаю.
Добре. Тоді давайте показуйте і їжджайте.
Без проблем. Сейчас, стань ще чуть-чуть.
Ну, не ваша, на фирме, да? Фамилия там не совпадает?
Так.
Закрывайте. Ну, а фамилию покажите.
98. Все.
Хвилинку. 8 ОНВ.
0598.
Так. А фамилия чья там?
Так, дивіться. Фамілія. Тепер показую дії свої.
Друга серія кіно, ну.
Друга серія. Ну, мене ваш колега відпустив.
Ну так.
В чому проблема? Ви хочете зараз ще щось мені покачати, чи що?
Так, отака от у вас проблема. Ви качаєте, ви включаєте камери, стоїте зараз, намагаєтесь мені щось доказати, переказати.
Ну, кажіть, я вас слухаю. Ви можете якось мені щось сказати по закону, згідно чинного законодавства, а не слухай мене, я тебе не відпускаю.
Я таке казав?
Да, примерно так ти і казав.
Я таке казав? Ні, не тикайте мені, будь ласка.
Ти мені тикнув. Ну, кажи, кажи.
Я не тикав нікому в жодному разі.
Добре, добре, на ви.
Зараз ви на камеру граєте, не треба цього робити.
Добре.
Ну,
Все, це все, що ви хотіли мені сказати.
пробуйте в'їхати.
Щасливо. Ви мене відпустили, мене ваш колега тепер не відпускає. Можете якось прийняти спільне рішення, хлопці?
Ні, ви мені показали документи.
Я все вам показав.
Я для себе убедився,
Все, ви мене відпустили, ви сказали, можеш їжджати.
що ви маєте право сідати. Все, добре.
Да, я маю право виправити дане правопорушення.
Я
Я можу зараз?
вас не затримую.
Ви мене не затримуєте. Все, хорошо, я поїхав.
Все. Але я хотів би, щоб ви знали ПДР, правила дорожнього руху.
Добре.
Ви знаєте його?
Я знаю, дуже добре.
Знаєте?
Да.
Оце полоса, що це означає?
Полоса громадського транспорту.
Так. І не порушите її більше.
Що ви порушили?
Добре. Дякую.